Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 21 листопада по 25 листопада 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде перша частина відео. Згодом буде друга частина міст України, і там список буде починатися із міста Дніпро, а далі йдуть Дніпропетровська область і закінчується цей друга частина містом Чернівці. Ну, давайте поїдемо. Я ще раз нагадую, що якщо вам треба щось уточнювати стосовно вашої сім'ї, ваших рідних, близьких, то це все треба уточнювати на індивідуальних консультаціях. Якщо вам щось не зрозуміло в вашому житті, виїжджати, не виїжджати, я не можу сказати, що всім от виїжджати треба. Комусь от треба виїжджати, комусь кажуть, у тебе ти навпаки зараз на днях бізнес відкриєш, навіщо тобі виїжджати? Тому це сугубо індивідуально і не може бути для всіх однаково, що виїжджати чи не виїжджати з якогось району чи з якогось населеного пункту. Починаємо із Запоріжжя. Запоріжжя з 21 по 25 листопада. З 21 по 25 листопада місто Запоріжжя. 21 листопада місто Запоріжжя. 22 листопада місто Запоріжжя. 23 листопада місто Запоріжжя. 24 листопада місто Запоріжжя. 25 листопада місто Запоріжжя. Так, 21 листопада місто Запоріжжя. Так, 21 листопада лівий берег, правий. Ну, судячи по цим картам, я б сказала, що десь за межами правого берега там. А так нема, в Запоріжжя саме нема. 22 листопада місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. От на лівий тут щось може бути, щось може збивати над лівим берегом. Лівобережна сторона є небезпека. 23 листопада місто Запоріжжя. Карта сльози перевернулася, це кажуть якось заспокоєння серця, якісь гарні новини можуть бути. А ну, зараз подивимося, лівий берег. Чи буде приліт? Правий берег.
Лівий берег, правий берег. Знаєте, над нами буде летіти дуже багато, буде летіти десь кудись далі будуть. Над Запоріжжям. Тут про Запоріжжя прильот не сказали, а от що то, що буде дуже багато гудіти над нашими будинками, трохтітиме, це карти про це. 24 листопада, місто Запоріжжя. 24 листопада, місто Запоріжжя. Лівий берег. 25 листопада, місто Запоріжжя. 24. Ой, господи, ну що я це кажу? Вибачайте, зараз ніби ще не вечір. Але, знаєте, безсонні ночі оці всі, вони сказуються на нервових наших системах. Лівий берег 24 листопада. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Щось тут показують небезпека для правобережної сторони. Ну, як прямого влучання нема, ну щось тут може бути, щось збиватимуть. 25 листопада. Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Дивіться, на лівий берег показують приліт. Правий берег передмістя будуть збивати, на окраїнах будуть збивати. <clears throat> Щось з водою, біля води. Та частина, та сторона, яка до води. Вільнянськ. Місто Вільнянськ 21 по 25 листопада. Чи у Вільнянськ буде приліт? У самий Вільнянськ. Ранений воїн. Карта випала. Що може бути? Північна сторона, на півночі Вільнянська, там щось може бути. ППО, дивіться, північ і схід. Тут може бути, на жаль. По краям, по окраїнам щось збиватимуть, там біля Вільнянська дуже близько, якось отак. Окраїни. Київ. З 21 по 25 листопада. Місто Київ. Чи буде у Київ, самий Київ, приліт? У самий Київ. Так, у Київ. Київ, місто Київ з 21 по 25 листопада. 21 листопада Київ, 22 листопада місто Київ, 23 листопада місто Київ, 24 листопада місто Київ, 25 листопада місто Київ. 21 листопада місто Київ.
Так. Київ. Ну тут щось може бути, тому що захист як пробитий, купол нарушений. Тепер дивимося лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Правобережна сторона буде працювати ППО. 22 листопада. Тут також неспокійна карта. 22 листопада Київ. Тут от може бути імператриця перевернута. Тут, на жаль, може бути прильот. Тепер дивимося лівий берег. 22 листопада. Правий берег. Лівий берег, правий берег. Показують, що на правобережну сторону, знов показують. Оці всі дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. І, можливо, знаєте, по карти можуть показувати прильоти кожен день. А це може статися в один якийсь день. Але карти на всі 5 днів показують кожен день прильот. Тому будьте уважні весь час. 23 листопада, Київ. 23 листопада, Київ. Лівий берег Києва, правий берег Києва. Лівий, правий. Лівий, правий. <clears throat> Тут тепер показують для лівобережної сторони, що там може щось збиватимуть, там щось є небезпека <clears throat> для лівого берега. 24 листопада. Тут також робота ППО. 24 листопада, Київ. Лівий берег, 24 листопада, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Ну, показують і для лівого, і для правого берега. Тут карта реальне влучання, тут і тут. Щось багато чогось може летіти на Київ у цей день. І тут загроза є від збиття, перехоплення і так далі. І 25 листопада місто Київ. 25 листопада Київ. Чи буде у Київ приліт? Лівий берег. Ну, дивіться, ну що це таке? Кожен день показують. Правий. Тут ось лівий берег, пряме влучання. Жодного дня нема такого, що прильота нема. Карти показують на кожен день. Я ще раз наголошую, що це може бути в один якийсь день. А карти показують на кожен день. До дат не прив'язуйтесь. <clears throat> Біла церква з 21 по 25 листопада. Місто Біла Церква. Чи у Білу церкву буде прильот? У саму Білу церкву.
Біла Церква. Так, чи буде до вас приліт? Нема, карти не показують прильоту, слава Богу, Білу Церкву. Так, тут кажуть, десь район, так, а в саму Білу Церкву нема. Васильків з 21 по 25 листопада у самий Васильків. Чи у Васильків буде приліт? У місто Васильків. З 21 по 25 листопада місто Васильків. Чи буде у Васильків приліт? На півночі буде працювати ППО. Загроза від вибухів, від ударних хвиль, від роботи ППО. Бровари. З 21 по 25 листопада. Місто Бровари. Так, Бровари. Чи буде у Бровари приліт? У вас тут є загроза Бровари, північна і західна частина. Можливо, це окраїни, тут щось може бути. От. Північ, захід, тут показують, що щось може бути. Сипеться, бачите, робота ППО. Бровари. Будьте уважні. Львів з 21 по 25 листопада. Місто Львів. Чи буде у Львів приліт? З 21 по 25 листопада у Львів приліт. Буде чи ні? У вас там може бути якась диверсія, якийсь вибух. Ну це, кажуть, не від прильотів, а там якесь, знаєте, як щось тут по диверсії десь якась вибух в якомусь приміщенні. Провокація якась може бути у вас, на жаль. Тут щось може бути от, в північній частині. Пожежа, вибухова хвиля, щось там може зірветься. Карти показали. Тернопіль. Мої співчуття, шановні жителі. Тернопіль. З 21 по 25 листопада. Тоді, коли карти показали, що буде приліт, тоді не було. От, зараз карти сказали, що на ці дні, казала я, що північно-західна щось там сторона. Можливо, це було в місті, ну, я сказала, що якось за межами. Ну, воно, бачите, тому довіряємо тільки Господу Богу і ЗСУ. Тернопіль з 21 по 25 листопада. Чи буде до вас приліт? Тернопіль.
От зараз карти показують, що... О, да, от зараз карти показали, що так. Руйнація будинка, от щось летить велике, здорове, таке крупне. І отут от карта бомжа, карта відсутність світла, неможливість спіймати, карта десятка лучей, що жертви. От зараз карти показують на ці наступні 5 днів. Я ж завжди кажу, карти можуть, прогноз може зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Розумієте, все може воно на ці 2 дні воно так раніше сталося. Хай буде це, що вже сталося. Ну, хоча карти, бачите, на 5 днів ці наступні показують. Ну, я замітила, що якщо щось карти показують, рано чи пізно воно збувається. Можливо, не в той день, коли я кажу, не в той період. Тому що у карт, це, знаєте, як, у них немає часового відрізку. В них, вони, знаєте, як, у них там все швидше робиться. Швидше все відбувається. І, знаєте, як ото ми вже свої оці людські думки, там оці всі прив'язуємо до цього, прив'язуємо до матеріального фізичного світу. А у карт там у них своє життя. Хмельницький з 21 по 25 листопада. Чи буде у Хмельницький приліт? Дивіться, на півночі вашого, північний схід вашого міста, там буде працювати ППО. В північній частині. І за цього можуть бути проблеми з світлом, аварії, щось там може бути. Північна сторона. Старокостянтинів з 21 по 26 листопада. Місто Старокостянтинів. Чи буде в Старокостянтинів приліт? У самий Старокостянтинів. А західна сторона, ой, ні, вибачте, східна частина, там щось ППО працюватиме.
Тут є. І кажуть, що щось тут, знаєте, якийсь буде готуватися удар по Старокостянтинову, але розвідка наша спрацює і будуть наші воїни на випередження спрацюють. Харків з 21 по 26 листопада. Місто Харків з 21 по 26 листопада. Чи буде у Харків приліт у ці дні? З 21 по 26 листопада. Так, буде, дивіться, відразу вам показують, що буде прильот. Ви знаєте, мені показують, що у ці дні, 5 днів, ну, можливо, пізніше, ну, тобто, найближчий, скажімо, термін часу, тут кажуть, що росіяни можуть прорвати якусь там оборону. Кордони, там, де вони топчуться, рвуться на Харків, а там вони можуть щось просунутися. На жаль, тут карти про це кажуть, якось будуть давити, їх загине дуже багато, але і кажуть, що щось може бути, якийсь зруйнований будинок. У цей період у Харкові. Небезпечно. Вінниця з 21 по 26 листопада. Місто Вінниця з 21 по 26 листопада Вінниця. Вінниця, дивіться, вам відразу карти кажуть, що буде прильот. Карта безсонної ночі, жахіття. Так, захист не спрацьовує. Вінниця для півночі, північної сторони вашого міста. А тут може бути приліт. Дивіться, пряме влучання, Вінниця. Будьте обережні, карти вас попередили. Може, це не в ці 5 днів, в майбутньому, але вже вони зараніше вони вже попереджують. Кропивницький. Кропивницький з 21 по 26 листопада. У Кропивницький чи буде приліт? У самий Кропивницький. Кропивницький з 21 по 26 листопада. Кропивницький. Так, з 21 по 26 листопада. Кропивницький. На півдні щось Кропивницького буде працювати ППО. Південніше Кропивницького, передмістя, там, кажуть, десь буде. Щось буде працювати. Будете чути, бачити. Черкаси з 21 по 26 листопада. Черкаси з 21 по 26 листопада. Чи буде у Черкаси приліт? У самі Черкаси. По 26 листопада. Чи в Черкаси буде приліт? 21 по 26 листопада. Черкаси.
Ого. Ну, кажуть, що так, Черкаси. Навіть для центру міста показують. Може бути. Що кажуть, що може бути приліт і загроза для центру Черкас. Господи, спаси, сохрани. Полтава з 21 по 26 листопада. Місто Полтава. Чи буде у Полтаву приліт? З 21 по 26 листопада. Ого, Полтава, дивіться, вам відразу башта йде. Ще скажу, в якій стороні. Західна частина Полтави. Південно-західна сторона. Башта вам випала. Може бути прильот. Будинки, житлові будинки можуть постраждати. Сім'ї, цивільні громадяни, жіночки. Тут може, на жаль, щось може бути. Загроза. Кременчук. З 21 по 26 листопада. Місто Кременчук. З 21 по 26. Кременчук. Чи буде у Кременчук приліт? У самий Кременчук. З 21 по 26 листопада Кременчук. З 21 по 26 листопада місто Кременчук. Кременчук. На півдні щось тут може ППО працювати. Південний захід, там щось. Окраїни, там щось може. Ну, такого, знаєте, башта вам не випала, але мечі тут є. Житомир з 21 по 25 листопада. Житомир з 21 по 25 листопада. Чи у Житомир буде приліт? У самий Житомир. У самий Житомир. Чи буде приліт? У самий Житомир. Та що ж таке? Ну, дивіться, показують по наводки, там може бути прильот. Північний схід. Північ-схід. Житомира тут кажуть, що може бути. На жаль, щось багато чогось буде летіти із західного напрямку. Є загроза і башта вам, Житомир. Мої шановні глядачі, максимальна уважність. Карти вас попереджують.
Віримо в те, що все буде найкращим варіантом для нас, що ми тримаємося, що ворог нас не зламає, все одно ми будемо триматися, бо боремося, донатимо, допомагаємо хто як може, хто чим може нашим захисникам. Всіх обіймаю, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Натискайте на дзвіночок, тоді ви будете отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео. Слідкуйте за тайм-кодами. Дякую пані Ліді, яка робить ці тайм-коди. Дуже вам вдячна від імені всіх своїх глядачів. І слідкуйте, тому що мені люди пишуть, от ви не зробили таке, на таке-то місто. Я кажу, дивіться тайм-код. А що таке тайм-код? Ну, так що таке. Слідкуйте, якщо передивіться ще раз, промотайте назад, подивіться. Все з Богом, мої дорогенькі. Всіх обіймаю. Будьте здорові та щасливі.